Добрий день, добрий день всім. А я знову біжу в Чібо. Зараз загляну, що там є нового. А там щось здалека таке яскраве. Оу, червоне. Ну, подивлюся я. Ну, подивлюся я. Таке светрове плаття. Я міряла 34-35 євро. Дуже таке ніжне, таке легке на тілі, вільне. Ну, непогане, я собі отаке взяла. Таке светрове підійде під будь-які темні ласіни, джинси, щось таке, під куртку чи під плащ, під чоботи. Сьогодні все, бачите, червоне. Ось такий светр, теж 30. Такий светр 30 євро. Такий светр, шапочки червоні по 8 євро. А тут що? Тут по 10 така біла шапочка. Ой, такий гарний шалик. 15 євро. Дуже гарний, і не треба в'язати. Що тут? Гарні речі. 13 євро. Такі штанішки. Тут дуже гарно так зроблені штани, без всяких затяжок. Бачите, як гарно. Все гарно прошито. Такі штанішки. Вже Меланії візьму. А тут такий светр теж. Такі форми. Червоні. Все до Різдва. В'язані шкарпетки. Так, 9 євро. 94% баумволі. Ото візьму собі такі теж шкарпетки. Вони не є така товста в'язка, то є машинна в'язка. Тут ще такі шкарпетки, така сама ціна. Ті трошечки веселіші такі. Що тут є, подивлюся, ті м'якші такі. Тут є 99% поліестеру. Ні, такі не буду брати. Такі гарні штани в клеточку теж мені подобаються. І гарне пошиття таке. Ну, та якби стрейч. Але файні. Скільки вони коштують? 20 євро. Угу. Тут навіть написано стрейч. Гарні.
А тут на резиночку. Так, от такий чорний гольфик. 28 євро. Такий светр теж там скільки? 25. Жіночі. А тут що? А тут така розлітаючка. Легенька, 30 євро. Ну, не буду розвертати, отакий вигляд. Теж така м'яка. Такі теплі, теплі чоботи, теплі. Всередині. Не знаю, скільки вони коштують, щось нема ціни. Але дуже теплі, легкі. Тут такі халатики. Яка ціна? Теж дуже, дуже ніжний. І 35 євро. Угу. Які ще? Такий теж гарні. Такий теж 40. Ну, це такі банні халати. Гарні. А що ще цікавого тут є? Що то таке? Грілка, така зимова грілка. Це такий домашній костюм 40 євро. От маєчки жіночі. Не завжди їх можна знайти у магазині, такі майки. Буває, що тільки на бретельках такі, а тут така широка смужка. 15 євро, скільки їх тут є? А, дві. Ну, по 7,50, ну так коштують. Гарні теж. Я майку завжди одягаю зимою. Такі трусики шикарні. 10 євро. Це 15 євро. Якість добра. Бачите, яке воно ніжне, яке воно гарне, як воно гарно зроблено. Без всяких ниточок.
А тут ще щось таке. Не дійшло до мене спочатку, що то таке. На палець. На палець колечко і на руку, так думаю. Ну, щось таке. 9 євро таке коштує. Чоловічі такі труси. І знову, яка якість, які вони м'які, які вони гарні. Вони будуть носитися і не будуть розтягуватися. 20 євро 4 пари по 5 євро. І гумка тут така стабільна. 95% баумволі котон і 5% еластан. Ну, еластан добре, як є якийсь маленький процент. Вони не будуть розтягуватися і будуть краще носитися. Ось такий плащ. Ну, всякі плащі бачила, а ще з такої тканини не бачила, що був плащ. Плащ суто на зиму. Бачите, якими рочками, місяцями, але теплий. А як він тут виглядає? Під пояс такий з капюшоном. Ну, то для дівчаток такий. А дівчатка носять тепер, що не хочеш і яке не хочеш. 45 євро. Легенький, теплий. А тут ще щось в вітрині таке гарне. Гарний теж колір. 100 євро таке. Коштувало 200, не може бути, що 200. 100 євро зараз. Це теж італійські товари тут. Ну, але гарне теж таке. Бачите, тут з розпорочкою такою, під штани, під лосіни, під джинси. Гарне. Колір такої темної трави. Гарне. Ага, а тут 80 євро, але світле таке.
Wir haben herinnen auch sehr schöne Sachen.
Оце дубльонка така 200 євро. Ой, яка ніжна. Бачите, яка гарна. Дуже хороші речі тут є в тому магазині. Ззаду вам покажу. Бачите, така гарна, ніжна.